Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ще на початку жовтня ми, як і решта українських ЗМІ, з посиланням на європейських колег повідомляли про те, що з радарів зникла ядерна підлодка «Білгород». Путін, схоже, близький до того, щоб кинути новий виклик Заходу і ще більше підняти рівень ядерного протистояння. З таких слів починається матеріал італійського видання «Ля Републіка». У ньому йдеться про те, що згідно зі звітом розвідки НАТО, на який посилається видання, російський атомний підводний човен К-329 «Білгород» зник з бази та вийшов у Арктичні моря. Підозрюють, що його місією стане перше випробування російської суперторпеди «Посейдон», яку часто називають зброєю апокаліпсису. Так, у НАТО підозрюють, що Росія планує протестувати свою торпеду під кодовою назвою «Статус-6» з атомною боєголовкою у 2 мегатонни у районі Карського моря. Ну, принаймні намагалися, лякали, блефували та щось там пробували. Насправді ж причина, чому про підлодку так мало чути. Це тільки тому, що вона з одного боку перебралась на інший. Ознайомлені джерела зазначають, що торпеди – це чистий російський блеф, їх не існує. А підлодка через брак імпортних деталей постійно на ремонті, тому що надто багато недоліків спливає під час всього. То подача повітря, то з баластом проблеми, то пускові шахти не працюють, то витік паливних матеріалів, до речі, через яких почалась пожежа в моторному відділі. Пишуть і про можливий та ймовірний підрив на міні. Наразі підлодка на ремонті. Що ж, загалом задача знищення підводних човнів одна з найскладніших, бо для початку їх треба знайти під товщою води. Цю задачу задач зараз здебільшого вирішує авіація, в першу чергу протичовнові літаки. Якщо брати найсучасніші зразки, то найбільш відомим буде Boeing P-8 Poseidon, який має цілий комплекс засобів для пошуку підводних човнів. Одні з головних – гідроакустичні буї, які скидаються з літака. Вони фіксують будь-які шуми під водою, наприклад, від гвинтів, або самостійно працюють ехолотом і передають ці дані на літак, які нам партнери хотіли в свій час передати. Як видно зі складу класичної протичовнової оборони, для її проведення необхідно мати як мінімум протичовнові літаки або вертольоти. Водночас їх застосування можливе виключно в умовах, коли їм не загрожують винищувачі противника. Таким чином, поки Україна не просто не закриє небо, а не завоює тотальну перевагу в повітрі, говорити про таку можливість розгортання протичовнової оборони доволі складно. А головною умовою для цього є отримання достатньої кількості винищувачів авіації від союзників. Якщо ж і цього не дадуть, то Залужний і команда придумають, як викрутитись. 15% знищеного флоту ракетоносців не дадуть збрехати. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!